Ну що ж, і знову доброго ранку. Інформаційний ранок продовжує свою роботу. Як я і обіцяла, ми зустрічаємо в нашій студії Олександра Ганущина, голову Львівської обласної ради. І, власне, з ними будемо говорити про всю ситуацію довкола Львівщини, і не тільки Львівщини, і про кордон. Ну і обов'язково згадаємо Польщу. Пане Олександре, доброго ранку. Давайте почнемо перекинемо місточок, що називається, з першої студії.
Доброго ранку.
Ми в першій студії говорили про зниження акцизів на вживання авто, про завезення. Львівщина – це прикордонна область, і в дуже багатьох областях прикордонних саме дуже багато автомобілів з номерами іноземними. Ваш прогноз, от чи почнуть люди легалізовувати ці автівки, і скільки, власне, це грошей дістанеться львівському бюджету від такої легалізації?
Ну, що стосується бюджету, це дуже важко про це говорити, але я переконаний, що дійсно значна частина людей, котра побудувала була життя у спосіб, що є дешеве авто, я живу поруч, що я можу кожен п'ятий день дати собі можливість поїхати до Польщі, перетнути кордон, і відтак їздити на хорошому вживаному авто. Тобто якась частина цих людей дійсно прийме для себе рішення. Я думаю, що це буде відсотків 40. Це буде відчутно, особливо буде відчутно на кордонах, де, власне, за цього фактору величезні черги.
От, до речі, це насправді, напевне, сприятиме і тому, що кордон розвантажиться, в тому числі. Тобто не будуть що 5 днів їздити.
Так, це в першу чергу.
Тепер до ситуації, от плавно підійшли до ситуації на кордоні. Так? Кілька днів тому були протести, і, до речі, навіть відкрили кримінальні справи за фактом от цих от протестів і перешкоджання руху. Як там зараз ситуація? Яка у вас інформація? Все спокійно, все тихо? І чи пояснили таки українцям, що от наче як з 2 серпня все відновиться, малий прикордонний рух буде діяти?
Я, чесно кажучи, дуже скептично ставлюся до ідеї самих цих протестів, оскільки це дійсно повне нерозуміння ситуації, котра має місце не тільки в Україні, а в Європі. Європа реально боїться. І рішення, котре приймалося, воно приймалося в першу чергу саме тому, що, мовляв, ми боїмося за проведення саміту, ми боїмося за безпеку гостей. Причому рішення приймалося по всіх країнах, котрі мають угоду про малий прикордонний рух, тобто в тому числі з Калінінградською областю. Зрозуміло, що коли рішення приймалося по території Російської Федерації, котра має угоду про малий прикордонний рух, не могло бути і мови про те, що не було би прийнято рішення, власне, з Україною, і воно торкнулося Львівщини. Є тільки один великий мінус в цьому всьому з польської сторони, бо всі решту мінуси – це наші мінуси, і я їх визнаю. Тобто наші мінуси – це рівень тих людей і підходи тих людей, котрі звикли жити тільки з того, що вони кожен день перетинають кордон і кожен другий день отримують, відповідно, або можливість перегнати дешевий автомобіль і таким чином тримати ту планку 5 днів. Але мінус один з польської сторони є, і ми про це відкрито говоримо. Цей мінус – це мінус, що нікого з української сторони не було у встановленому по порядку попереджено. Я маю на увазі встановлений порядок партнерських країн.
Бо в угоді дійсно записано 48 годин, це правда. Але це записано, очевидно, на випадок ситуацій, пов'язаних з терористичними атаками і форс-мажорами.
Форс-мажори якісь там.
Бо всього 2 тижні тому у нас була зустріч на високому рівні з іншого польського питання, і сподіваюся, ми про це будемо ще говорити в студії, де були присутні наш віце-прем'єр, де був присутній їхній посол Польщі в Україні, де був присутній їхній маршалок Сейму і наш голова Верховної Ради. І там це могло бодай прозвучати, і тоді ми готували якийсь ґрунт для цього. А це сталося, оце єдиний мінус. Всі решту мінуси дійсно наші. Тобто ми однозначно проявили себе в дуже недоброму світлі. І я, чесно кажучи, я з того закінчу, чим починав. Я не впевнений тепер, що ця угода про малий прикордонний рух буде відновлена.
От, власне, ви мене випередили, тому що є інформація про те, що коли українці перетинають кордон, власне, там є таблички, які стверджують, бачили, які стверджують, що з 2 серпня не відновиться малий прикордонний рух.
Я бачив ці таблички.
Тобто безстроково, так?
Вони стверджують інше. Вони кажуть, що він зупинений з такої-то дати. І ні слова про відновлення.
І все.
Тобто, я так розумію, що офіційні коментарі про 2 серпня з'явилися вже пізніше, коли був виданий наказ. Що для мене також є важливо і незрозуміло, я ці кілька днів на початку цього тижня мав нагоду спілкуватися в Польщі з регіональним рівнем влади, регіональним рівнем політиків по транскордонній співпраці, і всі вони мене запевнили, а мова йде про прикордонні воєводства з Львівською областю, це Любельське і Підкарпатське, і всі мене запевнили, всі перші посадовці цих воєводств, що і для них це рішення, котре було прийнято їхнім Міністерством внутрішніх справ та МЗСом, було несподіване.
Несподіванка.
І я здатен їм вірити, оскільки вони дійсно представляють різні політичні сили. Тобто я здатен дійсно вірити, що є ряд необдуманих рішень, котрі приймаються. Це рішення, вони мали на це цілковите право з міркувань безпеки. Єдине, що вони могли дійсно, ну, підготувати навіть саму їхню регіональну владу підготувати.
Підготувати хоча б якось там інформаційно.
Повірте, по економіці прикордонних регіонів це рішення також б'є. Тобто в таких відвертих розмовах, не на камеру, офлайні, без краваток, ми на це відкрито спілкуємося і вони це визнають. Тобто цей рівень маршалків, рівень воєвод це визнає. І не солідарний однозначно з політикою щодо даного питання.
Пане Олександре, от що може бути, яка ситуація на кордоні, якщо з 2 серпня не відновиться малий прикордонний рух? Ми поговоримо буквально за хвилинку, тому що у нас стигне кава. Ми перериваємося, але дочекайтеся, буде цікаво, ми обов'язково дуже швидко повернемося. Ну що ж, попили каву, відставили чашечки, наші стаканчики, і будемо продовжувати інформаційний ранок. Нагадую, ми говоримо про Львівщину, про кордони. Зупинилися на тому, що, можливо, 2 серпня не відновиться малий прикордонний рух. Власне, пане Олександре, давайте прогнозувати. На початку були протести, і якщо 2 серпня, чітко народ все-таки чекає, та, не відновиться прикордонний рух, прогнозуєте, очікуєте там нові протести?
Ну, я би сказав так, що мене не здивує реакція польської сторони в такому випадку, якщо вона не піде на відновлення. Оскільки дійсно наші громадяни проявили себе не найкращим чином.
От, і, можливо, навіть дуже добре, що це сталося одразу в перші дні, коли звістка про зміну умов перетину кордону дісталася до України. Тобто, зрозуміло, що ті явища, коли десятки людей блокують міжнародну трасу, коли десятки людей відкрито говорять, що це тому, що ми звикли їздити, а там дешевші продукти, коли ці десятки людей, до речі, мені про це закидують мої колеги-волонтери, свого часу насміхалися над нами, коли ми тягнули каски, бо це, так би мовити, їхній такий собі невеликий бізнес за 50 гривень.
Угу.
Людина з двома блоками перетинає кордон, просто підсідає машину за 50 чи вже зараз за 100 гривень, два блоки сигарет з одною людиною дозволено проводити через кордон і вертається так 3 рази на день, може зробити такий невеличкий вояжик. От саме ці люди, тобто вони однозначно не отримали ніякої підтримки, я говорю зараз за львівське, так би мовити, громадянське суспільство, але я переконаний, що у поляків зараз з'явилася така до цього відраза. Тому якщо будуть подібні протести, от підходимо до суті питання, і якщо ці протести можуть мати, скажімо так, більш гірші наслідки, ніж мало місце, то тоді, безумовно, може постати питання, для чого продовжувати далі малий прикордонний рух.
Угу.
Тоді завжди можна знайти обґрунтування, а, мовляв, нема біометрики у всіх, а, мовляв, ви ж рухаєтеся до безвізу і так далі. А це, попри все, вдарить по стосунках, і цього би дуже не хотілося. Тут ми в даному випадку, українці, ми самі тут зараз куємо свою долю. І дуже важливо, щоб організатори тих протестів, котрі не мають нічого спільного з зрозумілими громадськими протестами, які би, якщо би і мали відбуватися, то десь там під консулятом або під посольством Польщі в Україні. Тобто, очевидно, що їх обов'язково треба відшукати і притягнути, щоб, ну, в подальшому вони не продовжувалися.
Ну, це, власне, і запитання, і завдання для силовиків. Сподіваюсь, вони з ними впораються. А от щодо, до речі, щодо наслідків, вже є реакція. От віртуальна польська інтернет-видання повідомляє, що протестувальники на кордоні побили поляків, що намагалися в'їхати до України. Так воно чи ні, невідомо, тому що відео цього немає, але наслідок от в польських ЗМІ вже є. Тобто розкачування ситуації.
Розбирали ми цей випадок з генеральним консулом в Любліні українським Василем Павлюком.
Так.
По деталях розбирали, тобто неадекватна ситуація. В чоловіка здали нерви, він пробував наїхати на пікетувальників, тобто не поляк, та.
Поляк. Угу.
Значить, його дружина одразу почала визвонювати всіх знайомих і не тільки журналістів, що тут поляків вбивають, мучать, ріжуть. Я, власне, тому кажу, що якщо підготуватися до подібних провокацій, то можна дати зовсім іншу картинку під камери, з відео і так далі.
От, власне, ви кажете зовсім іншу картинку, ніж видання польське.
Так, і це розійшлося одразу. Там були навіть такі речі, що, мовляв, нехай консул тепер український забезпечить мені машину, яка доправить там мене з Львова до кордону, бо я боюсь за своє життя. Тобто це надумана і натягнута ситуація, хоча, ще раз, я однозначно дуже критично ставлюся і скептично ставлюся до тих, хто в ці дні виходили, розказували, що будуть палити шини, як на Майдані, і зводили там барикади.
Угу.
Тому така моя позиція, що національна поліція має працювати набагато краще. Фактично ці дні працювали тільки прикордонники, я буду відвертим. І всі органи правоохоронні мають працювати краще, і ми повинні розуміти, що в цей час непростих україно-польських стосунків ну, буде дивно, якщо польські кола, котрі орієнтуються на, м'яко кажучи, погіршення стосунків з Україною, не використають цей момент для себе.
Однозначно використаю. Пане Олександре, от про погіршення стосунків ми поговоримо вже в наступних студіях. Хочу завершити цю студію от якраз ситуацію на кордоні. Є така думка, що ті люди, які от є човниками, та їх називають, які от через кожне або щодня, <laughs> можливо, які щодня їздять і заробляють і з польського боку, і з українського, вони це роблять, і насправді ця ситуація розбещує їх, тому що і їхні діти будуть займатися цим, то вони показують приклад.
Вони у нас називаються мруки. Мурахи.
Тому що їм потрібно нормальні робочі місця, тобто якщо забезпечити нормальні робочі місця, нормальну зарплату, вони перестануть цим займатися. Наскільки справедливе таке твердження?
Так і ні. Просто дуже важко провести грань між важко заробленим хлібом і хлібом, котрий можна легко заробити. Як я вже наводив приклади, три рази на день можна перетнути кордон, заробити кілька сотень гривень і при цьому ніде не працювати, не сплачувати податки і так далі. Справедливе в тій частині, що на прикордонні дійсно роботи є мало, хоча ті, хто хочуть виїжджати на постійну роботу, акцентую на цьому, то вони не перетинають кожні 5 днів кордон на автомобілях, вони реально працюють в секторі будівництва. Роботи зараз, починаючи з прикордонних воєводств, дуже багато, не кажучи вже про Німеччину, зараз модну Швецію і так далі. Тобто це вже більше філософія. Я хочу працювати в якості мурахи, бо так вигідно і так працює пів мого села, чи я хочу піти на стабільну роботу, можуть крутити біля голови пальцем, що ти, мовляв, ідеш на якісь важкі будівельні роботи, але якщо є ось таке.
Якщо є ось тут така проста робота, та.
Але я думаю, що весь світ іде до збільшення безпеки на кордонах. Згадаємо, яка була ситуація у Франції, коли сталося те, що сталося було на французьких вулицях після терактів. Вони в той самий день закрили кордон з Німеччиною, там теж були величезні черги. Світ визнає загрозу і очевидно, що це буде поширюватися на всі речі. Тому очевидно, що всім нашим громадянам треба готуватися до цього. Але це не знімає з польської сторони оцей непартнерський крок, котрим могли попередити ситуацію.
От, власне, про непартнерські кроки і про непрості україно-польські стосунки, про їхнє погіршення ми поговоримо за 5-6 хвилин. Будуть новини, після цього обов'язково повертайтеся в інформаційний ранок. Власне, про все будемо говорити з паном Олександром. Дочекайтеся.
Ну що ж, знову доброго ранку. Інформаційний ранок продовжує свою роботу. Нагадую, у нас в гостях Олександр Ганущин, голова Львівської обласної ради, і поговорили про кордон. Зараз переходимо плавно в українсько-польські стосунки на глобальному рівні. Та ми вчора трішки зачіпали цю тему. Чому? Тому що була резонансною заява в компанії гурту «От Вінта», якого не пустили, причому потім пояснили, що наче він, як там можуть бути бійки, але я так розумію, що це лише маленька крапелька. І насправді йде і погіршення, і накручування ситуації в самій Польщі щодо України. Чому це відбувається, пане Олександре? Ви сказали, що ви зустрічалися в Польщі от з високими чиновниками. Що там почули?
Так, ну, на жаль, мої контакти, мої можливості – це зустрічі на регіональному рівні, але я можу стверджувати, що спільнота, власне, Польщі, котра належить до регіональної еліти, вона з нами. Вона добре розуміє, що ті спроби розхитати ситуацію, котрі останнім часом, на жаль, стають системними, вони не йдуть на користь самій Польщі, але маємо те, що маємо. В Польщі зараз, як і в інших країнах, дуже такі сильні тенденції, пов'язані з сплеском націоналізму, польського шовінізму. І, на жаль, вони частково підігріваються, в тому числі окремим представникам їхньої правлячої еліти. Нагадую, що в Польщі зараз ПІС при владі, котрий використовує окремі групки для підсилення своєї позиції. Глобальна, так би мовити, проблема, котра вже на порядку денному польського парламенту стоїть тривалий час, це спроба протиснути постанову польського сейму, котра би передбачала події 43-го року визнання відповідним геноцидом українців проти поляків, тобто геноцидом УПА проти поляків. З цією метою, частково з цією метою, власне, нами, регіональною владою Львівщини, була ініційована така двостороння зустріч їхнього маршала Сейму з нашим головою Верховної Ради, котра проходила в Трускавці. І я тішуся, що це питання вдалося відкласти на перспективу, власне, до завершення саміту НАТО. І я все-таки сподіваюся, що візит президента на сам саміт і його розмова на рівні президента Республіки Польщі було би дуже важливо також з паном Качинським, бо, в принципі, всі контакти, всі джерела вказують, що джерело проблеми там і, власне, там можуть вплинути на рішення. Тому, якщо така постанова буде прийнята, зрозуміло, що це дуже-дуже позначиться на рівні наших стосунків. А, власне, вже з метою, так би мовити, як підійти до цієї постанови, ми і маємо ці прикрі випадки, котрі мали місце з гуртом От Вінта, або котрі мали місце в Пікуличах 2 тижні тому, власне, в той самий момент, коли відбувалися ці переговори на високому рівні, які я сказав. Регіональна влада, з якою маю честь спілкуватися, оцінює ситуацію дуже скептично. І, власне, в приватних розмовах каже, що, от, приміром, ситуація, котра мала місце в Пікуличах, нагадаю глядачам п'ятого, що Понад 20 років українці в Перемишлі, українці з Львівщини, з інших областей приїжджають в Пікуличі і йдуть пішою ходою від Української греко-католицької церкви до кладовища, де поховані українці, котрі полягли в той час за волю України. Тобто ніколи не було нападу на цю ходу. А натомість маємо ситуацію, і це підтверджують джерела, власне, і польські, і українські, що саме в цей день, коли ця хода планувалася, ми фактично з цієї Польщі були звезені понад 100 таких войовничих налаштованих польських націоналістів, котрі намагалися вступити, м'яко кажучи, такий зовсім не громадський, а такий майже, так би мовити, такий серйозний конфлікт, власне, з учасниками ходи, котрі несли хоругви. От, тобто це дико виглядало навіть на фоні, так би мовити, вже звиклих до якихось там подій українців, тому що ми не звикли до такої ставлення до себе поляків. Тобто поліція тоді з одного боку спрацювала добре, з другого боку не дуже, тому що могла передбачити, очевидно, цей приїзд, бо коли мова йде про приїзд 100 людей в Перемишль, який без того славився не зовсім.
Це відомо стає задовго, та.
Так, це було відомо. Тому дійсно очевидно, що такий легкий сигнал потакання цієї акції зі сторони поліції був, хоча вже коли почалися, так би мовити, активні дії, то поліцейський спецназ дуже, дуже спрацював, і мене воєвода запевнила, що вони пильнують за розвитком цих кримінальних проваджень.
Пане Олександре, давайте подивимося в корінь, тому що коли насправді відбувається погіршення стосунків з Україною якоїсь країни Європи, то одразу всі вказують на довгу руку Москви. Наскільки тут є ця рука Москви, чи насправді підігрівається ситуація все-таки самими поляками радикально налаштованими?
Рука Москви є однозначно, і є однозначно радикалізм поляків. В сучасному світі, в світі гібридних технологій, гібридного підходу до реалізації цілей і гібридними засобами, не дивно, що з цього користають треті сторони, або треті сторони запускають процеси інде. Тобто я вважаю, що питання по Пікуличах було запущено раніше, просто воно вистрілило в той самий момент, коли відбувалися переговори. Можливо, воно навіть вплинуло на позицію маршала Сейму, тобто, що пішло насправді в плюс. Хоча картинка, зрозуміло, пішла мінусова, яка засвідчує про рівень стосунків. Що стосується ситуації з гуртом Атвінта, тобто я переконаний, що це було рішення там кількох посадових осіб на рівні польського міністерства внутрішніх справ, і, ну, напевно, слід було просто нашому МЗСу краще реагувати. Що стосується постанови, це буде величезною зовнішньополітичною перемогою, якщо вдасться утриматися від, власне, переконати поляків утриматися від такого необдуманого кроку. Є ще один дуже поганий, так би мовити, механізм, котрий вже запущений.
О, до речі, от про цей механізм ми поговоримо буквально за хвилинку, тому що у нас вже практично достигає кава, так що ми перемикаємося на невеличку перерву, ви повертайтеся обов'язково до нас, попийте каву, повертайтеся, буде цікаво. Ну що ж, попили каву, повернулися дуже швидко. І перед тим, як поговорити про небезпечний і недружній крок, який готує Польща щодо України, ми зараз доєднаємо до нашого ефіру Миколу Давидюка, політичного експерта. Справа в тому, що Рада заблокована, дуже багато рішень, законопроєктів не ухвалюються. І, пане Миколо, доброго ранку.
Добрий ранок.
От хочемо вас запитати, насправді, які шанси того, що сьогодні Рада, от сьогодні, власне, коли потрібно приймати дуже багато законопроєктів, які стоять на порядку денному, Рада буде розблокована, і яким чином вдасться знайти компроміс? В чому саме?
Ну, я думаю, що політики мали більше, практично добу для того, щоб домовитися, для того, щоб почути один одного, тому що коаліція, яка складається з двох партій, теж повинна дослухатися до своїх, скажімо, позакоаліційних партнерів і виносити ті питання, які також їх хвилюють. Але в першу чергу політика – це питання компромісів, тому і опозиція повинна розуміти владу. І ось останні 2 тижні, які в них залишилися для продуктивної роботи, використати для реальних прийняттів рішень, а не для того, щоб награвати політичні бали і перед відпустками, які депутати вже всі спланували точно не в Україні, провести дійсно якісно, а не награвати політичні бали.
Ну, власне, пане Миколо, скажіть, будь ласка, вже наче як йде компроміс, тобто уряд заявив, що створить робочу групу, буде навіть переглядати чи дивитися формування тарифів на газ, чи це не те, що вимагають от деякі фракції? Чи може це стати компромісом і це дозволить розблокувати Верховну Раду?
Ну, мені здається, що там вже питання щирості намірів. Вчора, наприклад, пан Вінник сказав, що ми створимо будь-які комісії, але всі вони будуть практично як британська королева. Тобто вони будуть символічні і ні до чого не приведуть. Тобто, коли про таке заявляє депутат з коаліції, що комісії створимо, але нічого не приведуть, це викликає певні сумніви і щодо справжності ось цих заяв. Ну, щодо уряду і самої коаліції. Я думаю, що вони повинні все ж таки домовитися і останній час використати максимально практично, з користю для держави і для населення. От.
Ну що ж, ми теж
А компроміси досягати можна, просто потрібно сідати за стіл переговорів.
Пане Миколо, ми теж будемо на це сподіватися, тому що роботи не бракує у Верховної Ради. Микола Давидюк, політичний експерт, був з нами на зв'язку. Ми повертаємося до розмови в студії і говоримо про небезпечний і недружній крок. Пане Олександре, вам слово. Який це крок?
На жаль, найбільше, що зараз може також вплинути на стосунки і дуже серйозно нас розізнати, це той фільм, котрий зараз анонсується, котрий знятий по волинських подіях в польській інтерпретації, а точніше інтерпретації окремих авторів-режисерів цієї ідеї. Хочу нагадати всім глядачам, котрі зараз нас дивляться, є такий відомий фільм «Страсті Христові». Ось, відомого режисера, і там дуже багато крові, власне, я згадую, коли він виходив, мені журналістка одна казала, тобто цей фільм я дивилася, плакала, бо там стільки крові, що, мовляв, його неможливо дивитися.
Відомого режисера.
Власне, за цією ідеєю, приблизно за цією ідеєю, наскільки я зрозумів зі слів тих, хто мали, так би мовити, доступ до якогось відеоряду з цього питання, збудований фільм, котрий має вийти на екрани в Польщі восени. Тільки Замість Христа там виступають польські жінки, польські діти, котрі проживали на Волині, а зарізяки, харцизяки, котрі їх мучили, вбивали, це в інтерпретації режисера українці, котрі брали участь тоді в національно-визвольних змаганнях ОУН-УПА, і просто українці, які там, мовляв, нищили і знищували поляків. Тобто,
Пане Олександре, то, вочевидь, це зроблено спеціально, нагнітання оцих от емоцій, крови. Навіщо, з якою метою?
якби була однозначна відповідь на це питання, можна було б віднайти і спосіб завадити цьому питанню. Я, до речі, от поки що самим успішним засобом, котрий був реалізований, це, власне, була заява з одного боку наших моральних і громадських авторитетів і відгук на цієї заяви так само авторитетів з Польщі. І, як на мене, час...
Лист про прощення ви маєте на увазі, там, взаємний.
Так. І, як на мене, час цю позицію, котра каже, я прощаю вам і прошу вибачення за все, що, так би мовити, я зробив. Тобто, ну, це інтерпретується на державу, тобто від державного імені ставити, так би мовити, наріжним каменем. До речі, такий момент, також ми спілкувалися в Любліні, була Надія Савченко в великому залі на зустрічі, і вона десь так приблизно такі слова вжила. А пробачте мені за кривду, яку мій народ вам зробив, мені пробачте, я вас прошу пробачення. І зал аплодував. Зал аплодував. Я все-таки думаю, що ця позиція мала би бути поставлена зараз як позиція така, ну, генеральна. І якщо навіть ця постанова пройде, то треба навіть, як на мене, трансполювати таку позицію, що це не Польща за цю постанову, а просто група людей, котра попала до парламенту.
Окремі сили.
Бо інакше буде дуже важко.
Пане Олександре, у нас закінчився ефірний час. От на словах про прощення і про взаєморозуміння ми завершуємо. Дуже сподіваємося, що ні постанова не пройде і, можливо, вдасться не запустити цей фільм в ефір. Олександр Ганущин, голова Львівської обласної ради, був з нами в студії. Вам дякуємо і гарного дня. Ну що ж, і вам